Який головний вибір повинен кожен зараз зробити? Бути щасливим, обрати щастя. Довгі сотні років, може тисячоліть, люди шукали формулу щастя, як бути щасливим. Знаєте, Академії щастя вже чотири з половиною роки. Два рази на рік ми проводимо базовий, головний курс, який називається «Марафон щастя». В цьому марафоні щастя буде сім щоденних вправ. Маленьких, коротеньких, простеньких, але дуже важливих для нашого підняття рівня щастя. В цьому курсі буде сім кроків поступового розвитку рівня щастя, підняття його на більш високий рівень. Звичайно, ви це будете проходити в цікавій, міжнародній, усвідомленій групі позитивних людей, які будуть допомагати один одному, а головне, кожного за руку буде тримати персональний тренер по щастю. Цей курс починається дев'ятого липня у вівторок і буде йти двадцять один день. двадцять один день, сім вправ, сім кроків і, звичайно, велика цікава робота над собою. Коли її робити, як не влітку? Дуже заряджений літній місяць липень. І, звичайно, сьогодні, шановні друзі, я від щирого серця запрошую. Запрошую тебе, який дивишся це відео і думаєш, заходити, не заходити. У нас система оплати на цей раз буде донейшн по серцю. Тому кожен повинен зайти на цей курс. Щиро обіймаю кожного з вас. Тренер по щастю, засновник першої міжнародної академії щастя Віталій Шаповалов. Вчимося бути щасливими. До зустрічі на курсі.